Ви неправильно вимірюєте артеріальний тиск. Абсолютна більшість українців перед тим, як піти в аптеку і купити тонометр, роблять це некоректно, адже беруть стандартну середню манжетку. Так, вона, в принципі, підходить для більшості. Однак люди різної комплектації, і худенька жінка, яка важить п'ятдесят кілограмів, в неї, до речі, теж може бути гіпертонія, і чоловік вагою сто двадцять кілограмів – це абсолютно різний об'єм плеча. Тому вибір тонометра і манжети починається з того, що ви купляєте сантиметрову стрічку, міряєте обхват біцепса, міряєте в себе і всіх потенційних людей, кому ви плануєте вимірювати артеріальний тиск, потім заходите на сайт, відфільтровуєте по розміру манжети, тобто ставите, ставите галочку відповідно тих розмірів, які ви заміряли, і вибираєте тонометр. Це може бути S, small, medium, або large, або super large, тобто великого об'єму. Тобто манжетка, оця ж частина, яка надувається, має обхвачувати на вісімдесят сто відсотків біцепса. Якщо вона йде внахльост, тобто більше, більший об'єм перекриває, це неправильно. Якщо не закриває вісімдесят, це теж неправильно. Відповідно, ви не отримуєте правильних показників. Міряйте артеріальний тиск правильно, записуйте це в щоденник, ранок, обід, вечір, впродовж двох тижнів, і з цим приходите вже до лікаря, це вже якась інформація. Гіпертонія буде в абсолютній більшості людей, практично у всіх. Питання того, коли вона наступить. Тому е, почніть з вибору тонометра, хай буде у вас вдома. Вибирайте автоматичний тонометр, а також важливо, щоб був адаптер, якщо розрядяться акумулятори, щоб вам, вас можна було підключити до мережі і відповідно провести заміри. Поділіться, будь ласка, наскільки раціонально ви підходите до вибору тонометра і чи знали про такі нюанси. І пам'ятайте, що гіпертонія буде у кожного, тому важливо озброїтись завчасно. Побачимось в наступному відео.